Пані та панове, схоже, скоро ми матимемо ще один різновид перегонів в My Winter Car. Ви, мабуть, знаєте, що дорога на трампліни виглядає отак. А тут з'їзд з шосе, отут справа тупічок, а наліво веде дорога до самих трамплінів. Отут пряма, потім кілька кривих і оцей ваш улюблений затяжний підйом. Так от, тепер цей підйом виглядає отак. Що це там? А це, шановні, ретардер, або, як його ще називають ретарди, ретардер. Це штучний бар'єр, що використовується в реальному ралі, щоб змусити водія пригальмувати. Отут біля самих трамплінів з'явилося кільце. Ні, це не для зручності таксистів. Пам'ятаєте отой тупічок, що я згадував хвилину тому? Тут тепер теж не тупічок. Тут теж коло. І характерний для місцевих перегонів набір знаків. Дивно, але судячи зі знаків, стартуватимемо ми звідси і осюди, одразу в поворот, потім вихід напряму, ретардер і далі вгору. Вочевидь, біля трампліну розвертаємось і печемо вниз, щодуху намагаючись не загинути. Фініш, вочевидь, отут на перехресті. Взагалі, ця локація суттєво змінилася, тут тепер є кемпінг, ага, <laughs> зараз би в мінус 40 в причепі переночувати. Ліхтарі поставили, ще отут огорожу додали, мабуть, обмеження для хитрожопих, хто скорочував дорогу там згори або намагався скорочувати. Всієї цієї радості в чейнджлогах нема чомусь. Як тригернути перегони, наразі невідомо. Якщо знаєте, пишіть в коменти. Думаю, самих перегонів ще нема, але ви краще починайте тренуватися вже сьогодні. Я bo0oguy, а ви підпишіться, це не боляче.